Ого. Слухай, а тобі наче 20. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Агресор намагається просуватися на Донецькому напрямку. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. Ворог наростив сили у напрямку Лиману, Бахмута, Авдіївки та Шахтарська. У напрямку Лиману росіяни кілька разів спробували наступати та безуспішно. На Бахмутському напрямку обстріляли 18 населених пунктів. На Авдіївському та Шахтарському майже 20 населених пунктів. Більше про ситуацію на Донецькому напрямку знає наш спеціальний кореспондент Олег Корнієнко.
Насамперед почну новини з окупованих територій Донеччини. Вночі там яскраво і дуже потужно вибухало. Бавовну росіяни збирали у Дебальцево, Горлівці, Макіївці, у Донецьку і навіть в самому Маріуполі. Саме в Маріуполі, за попередніми даними, наші сили оборони знищили ворожі склади з боєприпасами. Загалом же ситуація на фронті залишається доволі напруженою. Росіяни продовжують штурмувати сили оборони у районі Авдіївки, Вугледара. Не вщухають бої і на Сватівському напрямку. Там наші захисники знищили ворожі танки і ліквідували піхоту, яка намагалася прорватися. Та найзапекліші бої уже півроку точаться навколо фортеці Бахмуту. Росіяни не припиняють спроб захопити місто, і будь-який наступ поки що захлинається. Їм не вдається прорвати нашу оборону і зайти у саме місто. Тож росіяни час від часу змінюють свою тактику, кидають туди все нові і нові сили. І нині на деяких відрізках міста точаться стрілецькі бої. В основному росіяни намагаються оточити околиці і взяти місто у саме кільце.
Для них не грає важливу роль такий аспект, як людський фактор. Вони не рахують людей за людей, і вони одних за другим посилають, посилають, щоб штурмували. Намагаються виснажити постійно, постійними штурмами своїми. Оскільки в них там не вдається нічого, вони більше пішли по околицях.
Так званий великий наступ росіян тут на Донеччині триває уже з самого початку. Це підтверджують і самі військові, і в обласній державній військовій адміністрації. Кажуть, що кількість обстрілів за цей час суттєво збільшилась. В основному росіяни вже традиційно б'ють по мирному люду. Лише напередодні тут в регіоні загинуло від російського залізяча одна людина, ще одна людина поранена. Також неспокійно нині і на самому Горлівському напрямку. Тут росіяни час від часу намагаються прощупати наші позиції і піти вперед, але поки що всі їхні спроби захлинаються. Бійці 24-ї бригади тримають оборону і не дають їм тут пройти. Власне, як бійці Королівської бригади боронять Горлівський напрямок і як їм допомагає іноземне озброєння? Далі у моєму матеріалі.
Один знайомий мені сказав: а як ти пішов на війну, у тебе ж діти. Я говорю, так я заради них і пішов, щоб вони не бачили цього.
Він мав успішну кар'єру топ-менеджера, на війну міг і не йти, бо вдома троє діточок, але з першими російськими ракетними ударами технік одразу подався на фронт. І вже майже рік він однострій не знімає.
Ну, можу вам сказати, що я, наприклад, змирився з тим, що я можу не повернутися. Це саме сенс того, що я пішов на війну. Я не пішов у якусь там відрядження.
Розбитими та засніженими дорогами ми з техніком мчимо до мінометників 24-ї королівської бригади. Ці хлопці свого часу накривали росіян під Херсоном, перемелювали ворога під Бахмутом, а тепер дають прочухану ворогу на Горлівському напрямку.
Ну, це фінський міномет 120-го калібру, країна виробництва Фінляндія. То вони нам передали його. Ми їм працюємо вже більше ніж півроку. І він доволі влучний.
На початку війни про такий міномет хлопці могли лише мріяти, так само, як і про боєприпаси, бо тоді відстрілюватися не було чим. Кілька мін на день проти тисячі ворожих. Та нині є чим накривати окупантів.
Буває, що за день можемо до 30 мін випустити. На Бахмуті то 100 за 2 дні отако влетіло просто. Тут трошечки менше, да, бо кажуть, цілі нема, ховаються.
Та ціль з'являється прямісінько під час нашого інтерв'ю. Окупанти невеличкими групами намагаються прорватися вперед. І мінометники 24-ки одразу беруться готувати подарунки супротивнику. Це ви її готуєте, да, поважите?
Так. Міна готується до пострілу.
Тобто ворожій піхоті буде приліт такий гарячий.
Не солодко, скажімо так.
Підготовлені 120-ки одна за одною лягають в ряд. І цього разу по окупантах прилетить же їхнє залізяччя. Міни наші захисники затрофеїли у росіян. Переконавши, що у повітрі немає ворожого дрону, бійці швидко розпаковують міномет і готуються атакувати ворога. Буквально зараз хлопці налаштовують міномет. За кілька хвилин принесуть 120 міни, і вони вже полетять в окопи до росіян. Постріл! Перший прицілювальний, а наступні міни летять прямісінько на голови і в окопи росіян. Наші захисники влаштовують ворогу справжній мінометний дощ. Ну, зараз ще одна міна полетить до росіян.
Ворог відступає, а наша піхота, яку мінометники прикривають, може бодай на кілька годин перепочити.
Піхоті завжди в будь-якій війні найважче. От, і артилерія її криє, і інша піхота противника її криє. Тобто всі йдуть на піхоту. Але вже, ну, ми як артилеристи, ми криємо їхню піхоту, ну і так.
Відстрілявшись, хлопці залишають вогневу позицію, бо росіяни на них полюють не лише використовуючи дрони, але й авіацію. Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Сергій Марченко. Факти ICTV. Єдині новини.